Майнкрафт цікава, пригодницька та легендарна гра, але навіть в неї інколи надоїває грати. Але в мене для вас є вирішення або пропозиція. Називайте це як хочете. І це ліцензійний український Майнкрафт сервер Vinland. Коротко про сервер. Версія 1.21. На сервері ви зможете робити все, що хочете, але ж, звісно, не порушуйте правила. Ви зможете сидіти на східцях, сидіти, повзати, лежати. Це все можна. Також є голосовий чат, який ви можете підналаштувати під себе. Також розробники працюють над емоціями. Ось такими. Також є класна фішка, з якою ви зможете робити класні напої, які подивитесь уже самі. Також у цього прекрасного серверу є свій Discord канал, у якому є багато класних функцій, ось самі подивіться. Прохідка на сервер буде платною, але є можливість отримати її безкоштовно, тому слухайте уважно. Ви заходите на їхній Discord сервер, по силочці в описі, заходите в розділ «Прохідка» і заповнюєте форму. Через деякий час з вами зв'яжуться і додадуть до вайт-листу. Але ця акція буде йти не весь час, тому скоріше заходьте в Discord сервер і забирайте прохідку. Срочне включення, сижу я в своїй кімнаті за комп'ютером, і тут мені хтось дзвонить. Я беру трубочку, кажу алло, він каже алло і каже: «Привіт, бачив тебе на ютубі, бачу, як ти будуєш будинки, мені сподобалось, і я хотів би...» Ну, він, в общем, купив собі квартиру в місті і каже, що хотів би, щоб я йому зробив ремонт. Кажу, ну, я ж будую будинки, але не роблю ремонти, але я можу спробувати. Він каже, добре, я буду дуже радий, скинув мені вже й предоплату, скинув адрес там, де він живе, мені їхати до того міста аж 2 години. Ну, все то нічого страшного, вже просто скинув і предоплату, тому я не можу відмовитися. От це такі справи. І схопив камеру, щоб зазняти, як я роблю ремонт. Подивитися, що в мене вийде, чи взагалі вийде, чи ні. Давайте я виключу світло. Так, о, так буде трішки краще. Давайте я зараз швиденько зроблю рум-тур на свою кімнату. Ось тут моє робоче місце. Тут я сижу, монтую відео, знімаю відео і так далі. Тут кондиціонер, жалюзі може закрити, подивіться, як сонце світить. Тут я сплю, це моя кровать, тут в мене шкаф, тут в мене ось турнічок, на якому я підтягуюся, ось такий ось. Ну що ж, довго, я думаю, томити не будемо. Зараз забираю деякі речі, беру там все, що потрібно, і буду виїжджати, бо їхати мені туди аж 2 години.
2 hours later. Так, що ж, я вже приїхав, їхав сюди 2 години, а точніше 2 години і 20 хвилин. Ну, майже, ну, будемо казати так, 2 години і 20 хвилин сюди їхав, на автобусі прийшлося їхати. І ось, в принципі, цей будинок, якщо я не помиляюся. Тому давайте йти. Він ніби казав, що п'ятий етаж. Це достатньо таке велике місто, красиве, може, коли буде час, покажу його. І ось цей під'їзд, нам ніби на п'ятий поверх. Зараз будемо шукати. Там він казав, буде багато ящиків, в яких будуть лежати мебель. І, в принципі, я думаю, не дуже важко буде знайти його квартиру. В принципі, зараз підніматися аж на п'ятий етаж, тому включусь, коли піднімусь. Фух. Та, я думаю, буде трошки легше підніматися на п'ятий поверх, але ось і він. Так, ось багато ящичків. І він говорив, що... Фух, він говорив, що в якомусь там ящичку є ключі. Тому що зараз він поїхав по справам на роботу і приїде вже, коли я дороблю ремонт. Навіть я не думаю, що ми з ним побачимось, тому що він казав, приїде вже ночі. А може й побачимось, хто знає, допоки я буду робити ремонт. Ось, я думаю, ця квартира, і в якийсь із цих ящичків, в оцьому ні, тут мебель, а в оцьому ні, також. А де ж він? Може, в оцьому нижньому? О, знайшов! Ось, все. Ключики є у мене. І відкриваємо ними дверочку. Так, є. І що ж, заходимо. Вау. Оце тут так апартаменти, правда, поки що нічого не видно. Чомусь в коридорі тут нема освітлення. Так, давайте зачинимо дверку. Так, давайте хоч десь світло включимо. Давайте отут. Так, він мені, в принципі, казав, що він хоче зробити. Отут буде кухонька. Отут буде його спальня. Отут буде зала, а отут ванна там. Тому він сказав зробити все, як хочете. Він, в принципі, поклав там мебель, яку треба, я її розміщу куди захочу. В принципі, зробимо все красиво, постараємося зробити все красиво. Зараз я ознайомлюсь, які там меблі є, і будемо приступати. Першим, що я хочу зробити, так це його спальню. Зараз візьму всю потрібну мебель для спальні і буду вже облаштовувати. Жалко, що немає тут балкону, було б дуже класно. І ви тут, бачите, вікна такі затемнені, не дуже видно місто. Ну добре, це не проблема, все, ознайомлюсь, яка є мебель, і буду облаштовувати спальню.
Так, дивіться, скільки я речей набрав, і це все піде в спальню. І тут навіть ще не все. Спочатку ми давайте поставимо кроватку. І так, потім ставимо ось таку ось тумбочку біля кроватки, щоб можна було завжди туди щось положити. Так, і на тумбочку поставимо ось такий годинник, який, правда, чомусь трошки неправду показує, тому що зараз зовсім не 7 година. Зараз уже час дня. Хоча тут не дуже видно, тому що окна затоновані чорним. Хоча, не знаю, мені було б, напевно, краще, коли б вони просто були прозорі. Ну, не знаю, хай так буде, добре. Так, потім, що, ми ставимо стіл. Давайте ось сюди, чому б і ні. Красиво тут буде отак стоять. Во! І на стіл уже ж, звісно, ставимо по базі комп'ютер, системний блок, тобто монітор з клавіатурою і мишкою. А, і також я забув поставити цей кондиціонер. Давайте його поставимо ось сюди. Достатньо красиво тут буде він стояти. Також стулець, тільки його треба трошки поміняти якось. Отак. О, хух, аж на стіл заліз. Так, ну що ж, і торшер в мене також є. Торшер поставимо ось сюди, красиво буде стояти. Та навіть це ще не все, тому що на стіл треба поставити лампу та деяку зелень, тому що цей власник цього будинку дуже любить зелень. А якщо він любить, то, звісно ж, ми повинні їй сюди отак поставити декоративну зелень. Так дуже буде красиво. Так, взяв я деякі речі, взяв я світильничок ось такий ось красивий, який ми поставимо ось так, во, по красоті. Отут просто буде вільний стол, щоб туди можна щось, наприклад, було отак розвернути стілець і, наприклад, щось писати. А тут буде світильничок. Ну все тут, в общем, красиво, таке робоче місце. Так, також я взяв декоративну зелень, яку ми зараз також розставимо. Куди, поки що не знаю. Наприклад, можна трішки зелені поставити ось так. Наприклад, просто таку, знаєте, полосочку з зелені, вона достатньо красиво буде виглядати. Так, хоча не дуже вона і красиво буде виглядати. Просто, блін, знаєте, що я подумав? Тут ось ці лампочки, звісно, ми їх ніяк не приберемо, бо потім проводку робити, а це все я не вмію. Якби оце б... Ні, давайте, пожалуй, у спальні не буде зелені. Ми просто положимо ось такий килим, отак йому його розкидаємо. Я так люблю, щоб він трошки був розкиданий, отак. Потім Сюди, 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 сюди. Отак трішки розкидаємо і, в принципі, спальня готова, все, отак ми швиденько її зробили. Достатньо вона А, забув, тут же ще картини і плакати повинні висіти. Блін, забув, зараз піду візьму. Забув усе, що тільки можна. Тут не тільки плакат буде висіти, тут ще ж шкафчик, гардеробик ось такий. Прибираємо оцей ковер і ставимо сюди гардеробчик, отак красиво, а сюди плакат з Бетменом. Ось, все. І подивіться, яка ніби заходиш, проста ніби така кімнатка, а як вона красиво, компактно все, як вона красиво виглядає. Ось тут заходиш, лягаєш спати, тут отак дивіться, допустим, ви прокидаєтесь і подивіться, яка красива квартирка. Мені, не знаю, подобається все. Квартирка, кажу, вибачаюсь, яка красива кімнатка, спальня. І тут ось такий плакатик висить, давайте навіть його перевісимо ось сюди по центру, щоб так було. Во, ось так набагато красивіше. І подивіться, як красиво. Сідаєш за робочий стіл, тут сидиш, працюєш, ось так тут все красиво виглядає. Мені все подобається. Давайте переходити, закриваємо цю кімнату, давайте тут також виключимо світло, щоб... Отак, ось. Виключили світло і перейдемо до вітальні, до зали. І зараз її зробимо дуже і дуже красивою. Так, дивіться, тут за кадром я поставив ось таку ось вішалочку, щоб можна було вішати свої речі. І тут зараз будемо облаштовувати залу. У мене, в принципі, вже ідея є, тут вже буде зелень, тому зараз все зробимо красиво. Спочатку ставимо ось такий ось красивий телевізор. Потім ставимо, звісно, диван. Куди ж без дивана? Без дивана ставимо ось таким ось чином диван. Ось так ось красиво. Біля комп'ютера на полу тут поставимо PlayStation, тому що вона також, звісно, потрібна. Дивіться, тут два джойстика, можна буде грати разом. Так, тут, в принципі, ця зона є. Тут, отут ось ставимо ось так, ось так і ставимо акваріум. Тож достатньо красиво буде. Отак якось. І тут, звісно, обводимо зеленю, тому що хазяїн казав, що дуже любить зелень, тому зелень точно потрібна бути. Ось так ось поки що вже виходить, вже, навіть отак, якщо подивитися, вже достатньо красиво. Але я ще хочу також зробити якусь зону, типу, для відпочинку, для читання, для не знаю, як це навіть сказати. І тому отут зараз зробимо отак, отак, отак. Потім отак, отак, отак. Отак поставимо полички і зараз ще піду візьму речі і доробимо вже залу. До останньої зали ми швидко справимось, тому що тут особо натискувати нічого не хочеться, тут пространства багато, але щось поставити навіть нічого не приходить в голову. Та навіть те, що я дивився в ящичках, тут Ну, типу, в залу не так і багато всього, тому іду ще беру предмети. Також я взяв ось в інвентарі ось такі красиві маленькі столики, їх ми поставимо ось сюди, і ось такі зручненькі кріселка. Одне давай поставимо сюди, друге, наприклад, сюди. Ну, ні, давайте і друге, отак, щоб було симетрично, красиво. Ось так от. І ось така зона для читання є. Я навіть ще не знаю, що додати. Зараз ще піду подивлюсь в ящичках, чи щось буде, ну, в принципі, вже щось вимальовується. Зараз ще піду пошукаю. І також я ось взяв ще зелені, ще ось таку ось вазу, чи не вазу, як це сказати, з таким ось травичкою. І також ще взяв отаке ось листя, щоб також отак ось, зараз покажу красиво, отак ось, отак ось, отак ось. Отак, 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 отак. Обвести, щоб було прямо так красиво. Мені, наприклад, також подобається, коли я зелень. Навіть можна зробити ось так. І подивіться, яка доволі Ні, оце навіть лишнє. Оце навіть я трішки приберу. І подивіться, яка краса. І зараз додамо ще отак і все. Отак взагалі мені дуже подобається. І зараз ще додамо тільки зелено-сірий килим. І зала також готова. Ось така ось красива вийшла, уютненька. Навіть хоч вікон нема, хоча я дуже люблю, щоб в квартирах були вікна. Наприклад, якось в спальні. Заходиш в вікно, хоч воно й затоноване, але з вікном якось красиво. А тут хоч і вікон навіть нема, все одно красиво. Зона для читання є? Є. Зона, щоб відпочивати, дивитися телевізор є? Є. Навіть PlayStation також є. І тому спальню із вітальню ми вже завершили. Зараз будемо переходити до кухоньки. Так? Так. Так, взяв я ще трішки меблів, приборів, і зараз будемо облаштовувати кухню. І забув сказати, що власник цієї квартири дуже любить зелений колір. Ви самі можете це побачити. Коврик зелений, травички багато. В кімнаті також коврик зелений є. Дуже він любить зелене і біле. Тому, що ми робимо? Ставимо ось сюди плиту, сюди витяжку отак красивенько. Вона може включатися, виключатися. Все, в общем, робоча вона так. Ставимо сюди ось таку ось, як це назвати, гарнітур. Можна так сказати? Я думаю, що можна. І сюди ось раковину, ось таку красиву.
Також зелену, тому що, повторюсь, власник цієї квартири любить зелений. Сюди ставимо підвісну, ось такий гарнітур зелений також. Так, і ще давайте вже зразу сюди поставимо мікрохвильовку, щоб вона нам отак не мішала. Так, що ще, що ще? Також ось сюди ще отак поставимо. І холодильник також нам потрібно. Зараз принесу. Так, несу я холодильник і не тільки. Сюди ми ставимо холодильник. Ось так красиво, подивіться, як він вписався. В нас буде така красивенька маленька кухонька. І давайте включимо світло. Ось. Також отут ми зробимо отак красиво. Ось. Ну, красиво ж, красиво. Сюди такі стульчики маленькі поставимо, сюди також. І, ну, я не знаю, ну все, ну кухня готова. Що тут ще додати? Просто подивіться, яка краса. Ну, не знаю, може комусь і не сподобається, але мені подобається. Я не знаю, що тут, якщо чесно, ще додати можна. Отака мініатюрна кухонька. Що тут ще додати або прибрати, я не знаю. Все ніби подобається. Отакі стільчики. Сів, поїв, встав і пішов в ванну. Але ванна ще в нас не зроблена, тут взагалі у нас ще пусто. Зараз будемо робити ванну. І мені не подобається, що в мене отак завжди дверка відкрита. Ще хтось зайде, щось вкраде, треба тепер закривати буде, а то і справді щось я не продумав. Добре, беремо тепер меблі для ванни. Попробуємо також зробити ванну дуже красивою. Також я забув додати, поставити, установити датчик на вогонь. Отак його сюди ставимо. Якщо, не дай Бог, якась буде пожежа, щоб він зреагував і приїхали сюди пожежники. Все, тепер йдемо робити ванну. Ну, ніби все взяв, може ще щось згадаю. Дивіться. Як для ванни тут приміщення достатньо велике, тому можна і розгулятися. Сюди ми поставимо ванну, ось таку ось красивеньку. Потім можна ще отак сюди душик поставити буде, щоб отак можна було красивесенько зробити все, щоб і зверху лилося, і звідси, і ви, я думаю, зрозуміли. Ось сюди також полотенечка, звісно ж. І ось сюди можна поставити раковину, я думаю, так. О, в сусідів, ви чуєте, музика грає? Хтось на піаніно любить грати. Не знаю, чи це плюс, чи мінус. Я думаю, що це плюс, бо чути дуже добре. Отут прям через стіну у нас сусіди. Я так думаю, тому що по планіровці цього будинку, я думаю, через стіну там сусіди. І хтось любить грати на піаніно. Так, дивіться сюди. Ми також ставимо ось таку штучку, там будуть лежати зубні щітки, зубна паста, оце все таке. І також я забув взяти Цей стекло. Ну, це візьмемо потім, це візьмемо потім. Дивіться, також можна сюди поставити мило. Отак от поставимо мило. А хоча ні, мило ж тут лежить, я забув. Мило тут лежить. Так. І. А, точно, я ще в ящику бачив, там стиральна машинка. Я добре забув. І сюди ми поставимо отак бум. І отак бум. Забув поставити унітаз. Ось сюди отак унітазик хорошо стане. І, в принципі, ну якось ванна мені поки що ще не подобається. Зараз візьмемо ще стиральну машинку. Так, все, стиральну машину я взяв, її давайте поставимо ось сюди. Ось сюди, та й, в принципі, а що ще? Я не знаю, може, зелені додати? Може додати зелені? Тут я, кстати, зробив, щоб змивалося, все зробив, все працює, тут вода також працює, тут вода також працює. Ну, давайте ще додамо зелені, просто я ще навіть не знаю, що тут добавити. О, добавлю ось сюди коврик, щоб можна було ноги витирати. Так, зараз все ще зробимо. Так, все. Йду я дороблювати ванну. Взяв коврик ось такий ось зелений. Зараз його так сюди постелимо, щоб можна було ножки так витирати. І зробимо щас зелень. Так, раз. Ні, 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 ні. Якось сюди зелень не вписується. Хоча отак, може, навіть буде й добре. Чому б і ні? Забув дзеркало точно. Хай отак зелень буде, не знаю, може згодиться, може ні. Дзеркало забув, забув, забув. Достатньо дивно, але я вже вскрізь всі ящики обшукав і ніде стекла нема. Тобто дзеркала, стекла, кажу, господі. Нема ніде. Ну дивіться, давайте так зараз подивимося. Якщо отак зайти, то мені ванна, в принципі, подобається. Пишіть, як вам. Да, звісно, дзеркала нема, трішки це не дуже добре, але якщо отак зайти, то мені подобається. Мені подобається, в принципі, що ванна є, туалет є, раковина є, стиральна машинка є, що ще треба. Все, запам'ятали. І також я ще хотів зробити якось оцей коридор, хоча що тут зробити, я не знаю. Зараз знаєте, що зроблю? Зараз добавлю ось сюди коврик, трошки почну прибирати оці ящички, тому що вже вони трішки, вже там речей вже немає. І зараз все зроблю по красоті. Ну що ж, наш перший ремонт завершено. Показую, що я зробив. Першим ділом, тобто не першим ділом, а вже під кінець я поклав ось такий ось коврик, на якому написано Welcome, тобто ласкаво просимо. Також поставив ось такий дзвіночок, щоб якщо хтось до нього прийшов, отак дзинь, і, ну, я думаю, ви розумієте, заходимо.
Ми зайшли, і тут нас зустрічає отака ось вішалочка, щоб вішати одяг, і ось таку картину я повісив. Що ж, переходимо до спальні. Ну що ж, ось такий у нас ремонт вийшов. Ось зараз ми пройшлися по домику, і ось згадайте, який він був раніше. Пустий, нічого не було, було темно, некрасиво. А зараз, просто подивіться, яка краса, яка зараз, який ремонтик ми забабахали. Не знаю, мені дуже подобається. Мені дуже подобається. Не знаю, як вам, пишіть в коменти. І зараз ще раз покажу спальню. І зараз буду дзвонити хазяїну цієї квартири і буду казати, що я ремонт доробив, хай приїжджає сюди. Ну що ж, в нас тут така ситуація виникла, що цей чоловік ще довго затримався на роботі, аж до ночі буде працювати. І я йому позвонив по відеозв'язку, <laughs> і це просто так якось смішно було. Я ходив йому з відеозв'язком, з камерою, показував весь цей ремонт. Круто, що він мені довірився. Я б, наприклад, якщо б мені там зробили отак ремонт і мене б не було вдома, я б, ну, приїжджав дивитися, а він мені довірився. Це дуже було приємно. Я йому показав ремонт, йому дуже сподобалось, так він ще й мені додав чайові. Мені це було дуже приємно. Ну що ж, зараз я кудись, він просив ключики покласти, покладу під коврик. Він попросив покласти під коврик. Я й покладу під коврик. Ось таке у нас відео вийшло. Це був мій ремонт. Що виходить? Нова рубрика «Саньок робить ремонти»? Хоча, Саньок, ну ти давай тут не борщи. Може, іншим людям не сподобалось, як ти робиш ремонти, і ніхто більше просити не буде. Ну, подивимось, подивимось. Я б ще б не проти був робити ремонти. Мені дуже сподобалось, наприклад, ну оця квартирка вообще класна. Не знаю, як вам, а мені дуже сподобалось. Пишіть коменти, ще раз повторюсь. З вами був я, Саньок, Майнкрафт, ремонт. Саньок будівельник, Саньок ремонтер. Називайте як хочете. Всім пока-пока!